Вітаю всіх на своєму каналі. І проводимо сьогодні ритуал. Тема така: як очистити від порчі і хворіб, захворювань усіх всю свою родину. Для цього нам понадобиться світлини, сіль, освячена вода, свічечка вогонь і червона ниточка і віск. Що ми робимо? Зараз я вам розкажу, як ми підготовлюємося до ритуалу. Ой, зараз хвилиночку. Ось так. <clears throat> У нас тут є, ми ставимо свої світлини, засипаємо всієї родини, всіх членів родини. Засипаємо сіллю, вона повинна бути не йодірована, звичайна сіль. Ми засипаємо світлини сіллю і залишаємо ось так на ніч, щоб сіль могла впітати енергетику членів вашої родини, сім'ї, дітей, чоловіка, хто у вас є в сім'ї. Тому ми беремо водичку, набираємо воду, додаємо до неї освяченої води, може бути йорданська вода. Додаємо сюди, я вже додала. Беремо, запалюємо свічечку, запалюємо свічечку і так само підготовлюємо віск, червону ниточку маємо коло себе зразу на поготові. І будемо починати ритуал очищення всієї родини. Зараз я трошки підкоректую. І так, з Божою поміччю ми будемо розпочинати свій ритуал. Також підготовлюємо, тримаємо збоку, щоб у нас був віск для зливання. Розкажу вам коротко, як проходить цей ритуал. Беремо фото світлини всіх членів своєї родини і засипаємо сіллю на ніч. Все завернути у серветку. Залишаємо на ніч, щоб сіль втягнула всю енергетику тих, хто на фото. Вранці набираємо в посудину освячену воду і кладемо зверху. Підготовлюємо віск для зливання, запалюємо свічечку і з допомогою Молитв і заговорів знімаємо весь негатив. Потім беремо червону нитку і зав'язуємо вузли. Якщо знаємо, які <clears throat> хвороби мучать ваших членів сім'ї, вас, то проговорюємо ці хвороби і зав'язуємо вузли. Після закінчення ритуалу віск, сіль, нитку, все завертаємо у серветку, фото залишаємо, стряхуємо, воно очищене, воно, вони чисті фото, так що не можете їх, не потрібно їх не викидати нічого, вони є очищені. І це все завертаємо у серветку і спалюємо. Також використовую деякі, можна також викинути на роздоріжжя зі словами, звідки прийшло, туди і повернись. Ритуал можете проводити разом зі мною або самостійно. Отож, дорогі мої, будемо розпочинати. Сідайте зручнесенько і будемо починати ритуал очищення зливанням також на віск. Сідаємо зручнесенько, дивимося на свічечку, і коли я буду говорити імена, проговорювати, проговорюйте свої імена і імена членів своєї родини. І так, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Івана Хрестителя, ангелів-охоронців, цей віск зливаємо. Молитва ця твориться в домі цім. Колеса творіння, сімдесят два псалма. З Божою поміччю розпочинаємо. Вся порча, весь негатив, всі хвороби виходять при них з усіх членів моєї сім'ї. Проговорюємо імена. Вороже лукавство із океана, із моря, із річки, із струмка, із озера, і пруда, і струмків, і озер, і колодязя, із полів, із лісів, із дому, із хліву, із стін, із вікон, із горища, із погребів, із води, із землі, із повітря, нехай зійде зівсюди, нехай вийде вороже лукавство з плоті і крові, з тварин і птахів, із риб і комах, із зерна і хліба, із їжі і пиття, із меду і воску, із вина, горілки і пива, нехай вийде ізовсюда, нехай вийде злодійська порча і вплив на рабів Божих моєї сім'ї. Імена.
Імена. Із крові, із серця, із душі, із свідомості, із мозку, із усіх їхніх органів, із м'язів і жил, із очей і вух, із плечей і голови, із рук і з ніг, із утроби цілої, із желудка і живота, із костей і суставів, із жил, із волосся, із нігтів, із зубів, із носа, із усіх частин тіла вийде. Нехай зникне все злодійство і ворожіння, нехай зникне порча у цьому воску, порча зроблена на золото, на срібло, на міді, олові, желізі і свинці, на дереві, на склі, на папері, на одежі, на ліжку. Нехай розрушиться вся сила диявольська і всі вертепи бісовські. Нехай іщезнуть назавжди, так будуть розчавлені каменем роду нашого всі нечестиві. Вогонь пожертвенника святого нехай спалить всі починання їх, та нехай обминає озлоблені місця і обробить, і осробить ці місця живою водою істини, і змиє все, та не буде на землі, та буде так, нехай ангели-охоронці та всі святі бережуть мою родину від злих людей, від всяких хворіб, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімаю, у віск замикаю імена всіх членів родини, кого ви чистите на фото. Імена. Проговорюємо імена. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа зливаємо, очищаємо рабів Божих. Очищаємо, у віск замикаємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все зливаємо, у віск замикаємо всі хвороби, всі недуги, Усі злі споглядання, посилання, негатив і крадники. Усе знімаємо, всі порчі, все знімаємо у віск, замикаємо на віки вічні. Амінь. Та буде так во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімаємо у віск, замикаємо, все знімаємо у віск, замикаємо. Все знімаємо у віск, замикаємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімаємо у віск, замикаємо. Знімаємо всі хвороби, всі порчі і все знімаємо, у вузли зав'язуємо навіки вічні всі хвороби, які гніздяться. І хвороби живота, і порчі, і все ми знімаємо у віск, на вузли зав'язуємо навіки, все знімаємо, на вузли зав'язуємо, зав'язуємо порчі, якщо знаєте, які хвороби, проговорюємо хвороби. Все знімаємо, вузли зав'язуємо, всі хвороби, імена знімаємо в вузол, зав'язуємо. Все знімаємо, всі хвороби, знімаємо хвороби, вузол зав'язуємо. З раба Божого, кажемо ім'я, з раба Божого, проговорюємо ім'я, раба Божого, проговорюємо ім'я, п'янство вузол зав'язуємо, хвороби, страхи зав'язуємо, всі проблеми хвороби зав'язуємо у вузол. Ось ми зав'язали у вузол. <clears throat> Це потім ми все викинемо. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Іоанна Хранителя, ангелів-охоронців, Ісуса Христа. Молитва ця твориться в домі цім, колеса творіння, сімдесят два псалма.
Порча, всі хвороби виходять при ній з усіх членів моєї сім'ї, імена вороже лукавство із океана, із моря, із річки, із струмка, із озера, пруда із струмків, із озер, із колодязя, із полів, з лісів, із дому, із хліву, з стін, із вікон, з гори, із погребів, з води, із землі, з повітря, нехай зійде зівсюди, нехай вийде вороже лукавство із плоті, крові, з тварин, з птахів, із риб, комах, зерна і хліба, із їжі і пиття, із меду і воску, із вина, горілки і пива, нехай вийде ізовсюда, нехай вийде злодійська порча, вплив на рабів Божих, імена із крові, із серця, із душі, із свідомості, із мозку, із усіх їхніх органів, із м'язів, із жил, із очей, із вух, із плечей, із голови, із рук, із ніг, із утроби, із желудка, із живота, із костей, із суставів, із жил, із волосся, із нігтів, із зубів, носа, усіх частин тіла. Вийде. Нехай зникне все злодійство і ворожіння, нехай зникне порча у цьому воску, порча зроблена на золото, на срібло, на міді, на олові, на желізі, на свинці, на дереві, на склі, на папері, на одежі, на ліжку. Нехай розрушиться вся сила диявольська і всі вертепи бесовські, нехай щезнуть назавжди та будуть розчавлені каменем роду нашого всі нечестиві, вогонь пожертвенника святого, нехай спалить всі починання їх, та нехай обмиє озлоблені місця живою водою істини і змиє все, та не буде на землі. Та буде так. Нехай ангели-охоронці та всі святі бережуть мою родину від злих людей, від всяких хворіб, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всіма силами, всіма чотирма стихіями, всіма святими знімаємо порчу з усіх членів моєї сім'ї, імена, вороже лукавство із океана, із моря, із річки, із струмка, із озера, пруда із струмків, і озер із колодязя, із полів і лісів, із дому, із хліву, із стін, із вікон, із горища, із погребів, із води, із землі, із повітря, нехай зійдуть відусюда, нехай вийде вороже лукавство із плоті і крові, із тварин і птахів, із риб і комах, із зерна і хліба, із їжі і пиття, із меду і воску, із вина, горілки і пива, нехай вийде ізовсюда, нехай вийде злодійська порча, вплив на рабів Божих, імена.
Із крові, із серця, із душі, із свідомості, із мозку, із усіх їхніх органів, із м'язів, із жил, із очей, із вух, із плечей і голови, із рук і ніг, із утроби, із желудка, із живота, із костей, із суставів, із жил, із волосся, із нігтів, із зубів, із носа і усіх частин їхнього тіла. Вийди, вийди, нехай зникне все злодійство і ворожіння, нехай зникне порча у цьому воску, порча зроблена на золото, на срібло, на міді, на олові, на желізі, на свинці, на дереві, на склі, на папері, на одежі, на ліжку, нехай розрушиться вся сила диявольська і всі вертепи бісовські, нехай щезнуть назавжди та будуть розчавлені каменем роду нашого, всі нечестиві. Вогонь пожертвенника святого нехай спалить всі починання їх, та нехай обмиє озлоблені місця живою водою істини і змиє все, та не буде на землі. Та буде так, нехай ангели-охоронці та всі святі бережуть мою родину від злих людей, від усяких хворіб, від порчі, від злого споглядання, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось такий у нас ритуал. Зараз ми подивимося, що у нас тут ми сьогодні злили, просто цікаво. Бачимо тут якийсь похожий <clears throat> на орган, на серце. Мені здається, що воно подібне на, на серце. Бачите, у нас злилося усі сердечні хвороби, подібне, яке у нас відлилося. Мені це схоже на серце, на сердечко. Так що зняли всі, усі хвороби сердечні, всі переживання на сердечні теж бути і нервові захворювання, і невротичні різні переживання, страхи. От сердечко нам і показалося. А тут у нас злилося, як бачите, таку картину така у нас. Дуже багато різних тут у нас є негативу, дуже багато. У нас ось тут теж е, злилося, навіть як, якщо бачите, бачите очко, тут якийсь так, як, як, як на пташечка.
Були якісь підклади, якісь були е, на вас дії, на, зроблені на негатив. Ось це у нас злилося. Якщо хтось для себе щось побачить тут цікавого, тут дуже багато злилося негативу, так що усе від нас відійшло. Так що ми це все, я тут поставлю збоку, це поки що. А зараз вам покажу, що ми робимо з цією. Беремо оці світлини. Світлини ми стряхуємо, забираємо. Світлиночки забираємо. Це все ставимо сюди. Ось так. Завертаємо це все у кульочок. І потім ми це все або спалюємо, або викидуємо на перехресті. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа знялося. Цей ритуал можете проводити раз у місяць для повної профілактики, воно не зашкодить, так що не лінуйтеся, очищайтеся, очищайте себе і своїх близьких, рідних, всю сім'ю. Можете також провести додаткове очищення, можете зробити, освятити хату, всі вугли святою водою, обкурити полиню, так само приймаєте душ, змиваєте з себе весь негатив, проговорюючи, куди брудна вода, тоді й худоба, і всі хвороби геть із моєї утроби. Нехай Бог береже вас усіх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьте здорові! До слідуючого відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати, чи було допоміжне вам відео. Всього хорошенького. До побачення!